А у тебя косички.
Спасибо, с праздником!
А что это за девочка?
А зараз, зараз ми знаходимося на одній з улюбленіших міст в нашому місті – Поштова площа. Ми бачимо, зроблені всі роботи, і ми бачимо, що все вийшло дуже добре, гарні відгуки від людей, які приходять на площу, отримують багато емоцій. Все выглядит чудесно. Да. Видеокамеры стоят, все наблюдают. Я вчера... Я впевнений в тому, що молодожони будуть приїжджати сюди і тут замовляти, кого їм чекати. А якщо, а якщо можна до двоїх одночасно потертись, може бути двойня.
А якщо три?
Ну, три, це нужно якось постаратись. Отут, отут. Богдан, біжи. Оце за пальчик попіхнув.
Ручку за ручку взяла.
Давайте, представляйте.
Він працює, кидаєте гривню або по п'ятдесят копійок.
<laughs> Так.
Туалет відчиняється, ви заходите.
Так. Ви бачите, навіть, навіть на мій зріст.
М.
Так, ми заходимо.
Рассказывай, там водичка.
Ні, вони зараз зачиняться автоматично.
Вони зачиняться.
Автоматично.
Так.
Да.
Нажмете ручку.
Люди! А як відчиняється?
Ручку нажміть. Відпустіть.
Він сам сам.
Ручку і он
Він, він автоматично відчиняється, автоматом закриває.
Тобто можна руки вимити.
Да.
Ого!
Угу.
Як у Європі. Ну, я одне можу сказати, я враження, я такого ніде не бачив.
Зараз вони зачиняються автоматично.
Автоматично мило, вода, сушка.
Потім унітаз заїжджає, дезінфікується, миється, миється підлога, воно все сушиться, це на протягом однієї хвилини. І слідуючий заходить.
Ко- Цей комплекс е, може встановлюватися як е, в локальному варіанті, е, він непомітний десь в зелених зонах, так і в представницькому варіан- варіанті в центральних частинах, історичних частинах міста. І е, місту це нічого не вар- не варто. Е, Він це нічого, нічого не коштує. Е, всі кошти на обслуговування, на встановлення і на подовження терміну дії е, цього об'єкту йдуть за рахунок зовнішньої реклами. Таким, таким чином е, місто співпрацює.